Всім привіт! Мене звуть Інна і це канал Буденні справи. Дякую, що завітали. Бажаю вам мирного неба та гарного перегляду. Перше тепло і бузок вже починає випускати бруньки. Лише одна ромашка пережила зиму. Дуже шкода. Вітерець сьогодні у нас дуже сильний. Тепло, але вітряно. Перейдемо на кухню. Покажу, чим годувала свою родину. Все дуже просто. Беремо тісто філо, перекладаємо шарами з фаршем. Фарш попередньо обсмажила з цибулькою та морквою, поприправила, посолила, поперчила. Між шарами додавала майонез. Діліться в коментарях, а ви якими швидкими стравами готуєте свою родину. Бо інколи дуже швидко треба, або немає часу, або треба кудись йти. Треба завжди мати якийсь варіант під рукою. А це смаколики з дитинства. Коли дітлахи вдома цілими днями, то треба їх чимсь підживляти, підзаряджати. Тому вирішила зробити вергуни. Замісила звичайне дріжджове тісто на молоці, не дуже солодке, та насмажила цілу купу вергунів. Розлетілися вони на раз-два. Напишіть, а ви яким рецептом вергунів користуєтесь, бо знаю, що їх є безліч. Дуже цікаво, який саме вам до вподоби. Після того, як тісто підійшло, розкатуємо його на великий прямокутник. Так буде легше різати його. Все, нарізаємо смужки до вільної форми і смажимо на середньому вогні в невеликій кількості олії.
Ну і до гарніру треба щось м'ясне. Тому вирішила зробити доволі просту страву, таку як гречаник. До фаршу додаю відварену гречку, приправу, соль та олію. Ділю на рівні порції, обвалюю в борошні та обсмажу на невеликому вогні. Ще одна проста та смачна страва. Беремо соус шаурма від Торчин, соус лечо від Руна, додаємо сіль, все це перемішуємо, залишаємо мінімум на півгодинки і потім запікаємо в духовці. Також буде смачно приготувати такі крильця на мангалі.
Ось така смакота у нас вийшла. А це мої перші сходи. Почала сходити рукола. А це почала сходити пекінська капуста. Минулого року спробувала перший раз вирощувати її, мені сподобалось, тому цього року вирішила повторити. А це минулорічний салат, який зійшов ще в січні, потім його приморозило, а тепер він відходить. А це сьогодні у нас був такий гарний захід сонця. Такий тихий, милий, іначе все добре. Але ми всі знаємо, що це не так. Такі квіточки, котик мені їх трошки підпсував. Зараз хочу пересадити їх, поміняти землю і пересадити. Досить непогане в нього коріння. Зараз пересадю в інший ґрунт. А тут уже був повний горщик коріння. Так що я вчасно. Так, на дворі вже темно, але коли оце таке тепло, то не хочеться і в хату заходити. Позичила у дітей лієчку, щоб за своєю не йти. Зараз полью гарнесенько. Зайва водичка стече, це помічник мій прийшов. І буду заносити у хатку. Оце зробила собі знову шкоду. Садила помідори і не підписала деякі. Оце точно Ольга. А це якісь, які Бог його знає, якісь високорослі. Як виростуть, побачимо. Зараз пролью їх і буде гарно. Якось так вийшло. Зараз ще трошки додам водички і однесу назад. Мої перчики, зараз їх також полью.
Так, якось так. Оце дивіться, що собі придумала. Зараз буду робити дірочки в контейнері. Хто ще так робить? Ну, якось так. Вибирала на підвіконні, ось що знайшла. І згадала, що я ще ж не посадила гіркий перчик. Тому не гаятиму час і зроблю це прямо зараз. Є у мене ось такий контейнер, вже зробила в ньому дірочки невеличкі. Зараз насиплю сюди ґрунт. Я думаю, мені однієї перчинки вистачить. Поправляла, поправляла і порвала собі перчатку. Ну, вже як є. Не знаю, зійдуть вони, не зійдуть, тому сію густо, бо це свіже насіння. Кажуть, що насіння перця треба два роки, щоб воно стало гарним. Полию і присиплю трошки ґрунтом зверху. Трошки придавлю, щоб виходили без шапочок. Щось та вийде. Закриваю і на батарею. Поки вночі ще топимо, тому буде гарно йому там. Дякую всім за перегляд. Буду вдячна вам за підписку, лайк та коментар. Вам не важко, а мені дає сенсу, змоги щось робити далі. Всім гарного, мирного неба. Та нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить!